Ви слухаєте подкаст Громадського радіо, при мікрофоні Андрій Куликов і розмова з Тетяною Колесніченко. Вона президентка Асоціації з розвитку міжнародних відносин «ADRUM» і керівниця компанії «Студія РАР». Йдеться про два фестивалі, котрі, ну, пані Тетяна зараз організує. Насправді, фестивалі ці почалися ще задовго до повномасштабного російського вторгнення, але вони істотно видозмінилися, коли Росія розпочала свою навалу.
Перший фестиваль, художній фестиваль, це міжнародний художній фестиваль «Малюй.ua», ми організували у перші дні війни. І перш за все він зроблений для, як така своєрідна арт-терапія для українців, тому що нам присилали, присилають роботи з під обстрілів, з бомбосховищ, коли люди на шляху до евакуації і в подібних ситуаціях. Тобто за кожною роботою стоїть історія. А музичний фестиваль це ми організували вже в вересні, і це такі е, арт-свідчення війни в музичній формі. Тобто люди висилають відеокліпи, а, відеороботи на, ну, на тему війни, що вони переживають, як вони це втілюють у музичній формі. І це обидві ці фестивалі, вони виникли не на порожньому місці, тому що ми а, до війни організовували музичний фестиваль і художній фестиваль, тому а, це дуже така, такий великий бекграунд за цим всім стоїть. Але зараз будь-хто може надіслати свою роботу, і е, навіть зараз ми робимо виставки, ми робимо а, проєкти, де е, задіємо ці роботи, і художні, і музичні, і даємо їм життя, тому що дуже важливо показувати світу е, в художній формі саме, що це, що в нас йде війна, це не серіал ейч бі о, вони дивляться е, кожного дня по телевізору, а художня форма, вона достукається до сердець навіть більш е, ну, ефективно, більш прямо, ніж е, навіть новини е, часом.
Які підтвердження у вас є для цієї думки?
Тому,
Може, вам писали вже за кордону, відгукувалися?
о, <laughs> так, підтвердження є. Наприклад, у минулому році ми організували чотири виставки художніх робот фестивалю «Малюй.ua.war» у Південній Кореї, у Чорногорії, у Швейцарії, в Україні. І ось результат на культурному фронті. У Південній Кореї роботи наших дітей до тринадцяти років про війну виставлялися у рамках великого, потужного міжнародного фестивалю, де було задіяно двадцять країн, у тому числі Росія. І там дуже різні країни від США до Індії. І Україна вперше приймала участь, і е, після того, як люди побачили наші роботи, по-перше, вони після закінчення фестивалю, який тривав е, місяць, вони поїхали країною, і результат такий: у цьому році Росію не запросила на цей фестиваль. Це наша спільна перемога на культурному фронті. І дякую, до речі, посольству України в Південній Кореї. Дуже легко з ним, з ними співпрацювати, і вони, це теж їх перемога теж, і допомога їх велика була у цьому справі. Тому люди реагують, реагують, і є результати цього процесу саме ем, впровадження арт-свідчень. До речі, це ем зе ес мені підказала цю думку, що це арт-свідчення, що є фото, є відео, а є е, війна, яка відображена саме в, в такому арт-спейсі. Е, і воно, це працює дуже добре.
Ох, я думав, що ми обмежимось бекграундом, а тут у нас вже є арт-спейс з'явився. Ну, таке буває.
Так, так.
А якщо е, називається компанія Production and Promotion Company Studio R R, то зрозуміло, що англіцизми з'являються. Нагадаю, наша співрозмовниця зараз в інформаційному маратоні Громадського радіо Тетяна Колесніченко. Вона, крім того, що очолює згадану компанію, ще й президентка Асоціації з розвитку міжнародних відносин ADRUM. Пані Тетяно, перед тим, як до музики перейти, кілька все ж таки ще поточнень відносно Малюй.UA.War. Є якісь обмеження чи рекомендації, навпаки, щодо жанру, форми, там, техніки виконання оцих малюнків? А може там не тільки малюнки, може там ще й скульптуру ви приймаєте?
А, дивіться, в нас зараз проходить шостий міжнародний фестиваль «Малюй.ю ей». Тобто це той бекграунд, на якому зроблений цей е, проєкт про війну. І саме сьогодні останній а, день подачі заявок. Там вільна тема. Люди можуть подавати заявки на будь-яку тему і будь-яка форма художнього втілення там може бути. Що стосується «Малюй.ua.war», немає ніяких обмежень щодо матеріалів. Тобто це може бути живопис, графіка, колажі, скульптури, що завгодно, витинанки, дуже-дуже різні роботи. Але тематика тільки одна – це вероломна війна Росії проти України.
Зрозуміло, пані Тетяно, важливе поточнення. Шкода, що тільки сьогодні ми можемо про це передати до етеру, але я сподіваюся, що на Music U A War там ще є шанс, щоб ми розмістили контактні дані, щоб люди брали участь і так далі. Тому що серед тих кліпів або ж виднограїв, які ви мені надіслали, я побачив дуже гідні роботи. Пропоную для початку, щоб ми разом із Тетяною Колесніченко і нашими слухачками і слухачами зараз долучилися до цього продукту і послухаємо пісню Діани Данилюк для фестивалю Music U A War, а потім пані Тетяна нам дещо пояснить, як і звідки взялася та пісня. Отже, слухаємо.
Не мовчіть, коли люди благають, коли діти співають, коли життя відбирають, не мовчіть, бо вже є що сказати, ви ж на розум багаті, розкажіть світу правду, не мовчіть. Я знаю, світом керують люди, за ними завжди останнє слово, але я хочу жити і забути, як прийшла війна раптово. Я знаю, діти вірять в майбутнє, якого може і не стати. Якщо ви таки будете досі до останнього мовчати. Не мовчіть, коли люди благають, коли діти співають, коли життя відбирають, не мовчіть, бо вже є що сказати, ви ж на розум багаті, розкажіть світу правду, не мовчіть. Коли люди благають, коли діти співають, коли життя відбирають, не мовчіть, бо вже є що сказати, ви ж на розум багаті, розкажіть світу правду. Боляче, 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 а ти не хочеш чути правди, а я тривогу сигнал долю, долю, долю мою вирішують якісь люди, керуючи країною. Не мовчіть, коли люди благають, коли життя відбирають. Не мовчіть, вам же є що сказати, ви ж на розум багаті, розкажіть світу правду. Не мовчіть.
Діана Данилюк і пісня «Не мовчи» – це із тих виднограїв, кліпів, які вже прийшли і які вже зроблені у межах фестивалю Music U A War. І з нами на прямому зв'язку в інформаційному маратоні Громадського радіо Тетяна Колесніченко, вона президентка Асоціації з розвитку міжнародних відносин «ADRUM» і керівниця компанії «Студія РАР», безпосередньо ну, організаторка оцього міжнародного проєкту. А пані Тетяно, якісь подробиці про цю зворушливу дитину, яка написала, ну я так припускаю, цю пісню, а може вона тільки виконує її?
А, треба сказати, що о, за кожним е, кліпом, за кожною піснею стоїть історія. І якщо я не помиляюся, тому що там багато кліпів, але саме, саме ця пісня була написана на шляху до евакуації, наскільки я пам'ятаю. Але там, там настільки зворушлива історія, ви можете на нашому YouTube-каналі, кожен глядач, кожен слухач, подивіться ці кліпи, і там у, є опис кожної роботи. Я хочу сказати, що ці наші два фестивалі, присвячені музиці і арту, і малюнкам, вони тривають до кінця війни. Коли я казала, що сьогодні останній день подання заявок, це наш регулярний фестиваль, а фестивалі, саме присвячені війні, вони, ми плануємо, якщо ми будемо живі, здорові, проводити до кінця війни, тобто я і моя команда.
Дякую, пані Тетяно, це важливе поточнення, і я сподіваюся, що не якщо будемо живі, здорові, а позаяк будемо живі, здорові. І тут у нас парадоксальна ситуація. <clears throat> Зазвичай бажають, так би мовити, довгого життя таким мистецьким проєктам. А тут, оскільки до кінця війни, то хочеться сказати, <laughs> що хай би він пошвидше закінчився, а з іншого боку, та, ну, будемо виходити із реалій.
Да, да, так, так. Да, да. Сьогодні, сьогодні.
І, але я вас перервав, будь ласка, на що ще варто звернути увагу і тим, хто хоче просто послухати і подивитися, і тим, хто хоче взяти участь у вашому фестивалі?
Ну, дивіться, коли ми запускали перший фестиваль, у нас перша робота була, я маю на увазі малюй.ua.war, а перша робота була опублікована п'ятого березня минулого року. Тобто ми були першими у цьому просторі, і ми перші надали таку, не знаю, можливість для такого, такої, така, таку арт-терапію. Потім дуже багато різних фестивалів і майданчиків з'явилося для цього. І це дуже-дуже-дуже добре. Е, з музичної сфери там трохи, м, менше цього, але що я хочу сказати? Перш за все, а, творіть, е, висловлюйте свої почуття з-, е, через, е, е, той вид мистецтва, який вам до вподоби. Якщо це музичний або, м, а, такий, е, в-, арт-витвір, то присилайте свої роботи. Варто подивитися, що вже, вже ж є на наших ресурсах, тому що, е, там дуже, м, такий, ну, високий рівень робіт, а, бо в нас в регулярних фестивалях дуже, е, високого рівня журі. У цьому фестивалі журі немає, але вс-, все ж така інерція, ну, зберігається. І друге, що хочу сказати, звернутися до всіх, що ці фестивалі, ці проєкти, е, ну, <laughs> е, ми організовуємо як, е, як наш, ну, порив душі. І ми дуже будемо вдячні, е, за донати, тому що вони існують тільки на донати. Як зробити донат, є на нашому сайті adrum крапка ком крапка ю а. Е, дуже легко, adrum крапка ком крапка ю а, там можна, е, зробити будь-який донат, е, і це буде велика підтримка для цього культурного руху, який ми робимо у нашому, е, культурному спротиві на цій війні.
Ну, перш ніж я зроблю пожертву, бо я не визнаю слово донат, хоча, звісно, форма така існує, я поставлю вподобайку під е, виднограєм кліпом Діани Данилюк Music U A War, а донати будуть, коли буде оприлюднено, як це зробити. А скажіть, будь ласка, пані Тетяно, от у мене, в принципі, із тих чотирьох виднограїв, які ви мені надіслали, є спокуса заграти всі чотири, а це буде ламати, так би мовити, жанр нашого зараз маратону, тому принаймні два з них я відкладаю на завтра, бо по неділях в десятій десять у мене якраз музичний етап нашого інформаційного маратону, і мої слухачки і слухачі знову зможуть послухати, верніше не знову, а познайомитися з іншими е, виднограями.
М, дякую.
Ну, а зараз я отак вирішив, що мене назва, перш за все, привабила «Vadio Radio». Вадіо, Vadio Radio Київ Україна.
<laughs>
І тут у е, підписі, в пояснювальному тексті на Ютубі написано: «Наша команда Київ, Нью-Йорк, Дніпро створила це відео, щоб сповістити весь світ про війну в Україні.
А допомогти українському народу перемогти окупантів і загалом об'єднати світ перед обличчям загрози нового фашизму, расизму, рашизму, ну і так далі, і так далі. Можна зайти, знайти а, і Music U A War і two two twenty International Music Festival. До речі, мені здається, що там треба переставити цифри. Не дві тисячі двісті двадцятий, а дві тисячі двадцять другий. Та, ну, але воно таке буває.
Це про... Ні, ні, це просто перша назва нашого базового фестивалю.
І,
Ми робили його з американцями кілька років назад, і, і тому така назва, це був регулярний фестиваль.
о, як цікаво.
Зараз ми його... Так, так, тому, тому ми будемо його перемовново, ну, змінювати назву на, да, да, так, сорі, на Music U A, тому що це простіше, і коли почався ковід, то, то наші американські партнери займаються іншими справами, то тому це не помилка.
Перейменовувати.
<laughs> Це просто буває.
Зрозуміло. От бачите, як припущення часом бувають неправильні. Моє припущення було неправильним. Ну, а тепер, якщо Тетяна Колесніченко зі мною згодна і згодна ще чотири з половиною хвилини просто помовчати і послухати музику, щоб ми потім з нею ще трошки поговорили, готові?
Залюбки.
Тоді vadio radio.
No fun, no music. I only listen. It's blast and burst. It's bomb and missile. Slipping my shoes on. Dream of surviving. I wake up frightened from every whistle. Evil empire got us on fire. They bomb civilians and children at the night. We are still free. That's why they hate us. This is a battle of mentalities, the darkness and the light. Our world will never be the same. Our world will never be safe as long as these fascists exist at all on earth. So every other country can be next, can be destroyed, can be annexed. If we don't stop them now, it will get worse and worse. And we are fighting, we're working hard, we're writing new history despite of fear, blood and pain. We're fighting, come with us, uniting and fighting for the They've never built their own country. All the time they have improved their occupying skills. They always steal, they always lie, they always kill and call that all a higher culture. They always look for vodka and war, want to infect the whole world with misery. Yes, we want peace, sincerely, but we want peace only after our victory. All we've got, we must defend. Our guns are loud and tireless hands. Our guns are the only language they can understand. We're gonna beat them till the end. We'd rather die for our free homeland. Lord, hear the prayers we have sent. You see how brave we are. We're fighting, we're walking hard, we're writing new history despite of fear, blood and pain. We're fighting, come with us, united, and fighting for the whole free world, fighting for Ukraine.
So people don't think it's local war. It's not local war. It's not local war. Insane enemy is at your door. At your door. At your door. Some people wake up, you can't ignore that enemy is at your door. So join us in our common war. Mad enemy is at your door.
We're fighting, we're walking hard, we're writing new history despite of fear, blood and pain. We're fighting, come with us, united, and fighting for the whole free world, fighting for Ukraine. We're fighting, we're walking hard, we're writing new history despite of fear, blood and pain. We're fighting, come with us, united, and fighting for the whole free world, glory to Ukraine. Glory to Ukraine.
Звісно, для того, щоб повністю оцінити цей твір мистецтва, варто дивитися і виднограй або ж кліп, коли його слухаєш, але й музично мені видається, що це цікава дуже пісня. Вона має назву Fighting for Ukraine, себто б'ємося за Україну, і належить команді із Києва, Нью-Йорка, Дніпра, vadio Radio або vadio Radio, наскільки я розумію. І Тетяна Колесніченко, вона ініціаторка, організаторка оцього міжнародного фестивалю Music U A War, зараз з нами на зв'язку. А скажіть, ми почули пісню українською, пісню англійською, а іншими мовами вам надсилають твори?
Ну, дивіться, взагалі ми працюємо із двадцятьма п'ятьма країнами в нашій діяльності з мирних часів. І, звичайно, коли почалася війна, ми зв'язувалися з всіми нашими партнерами з усіх культурних сфер, в яких ми працюємо. І в художній сфері в нас приймають участь дев'ять країн зараз. А в музичній сфері там чотири країни, але ми залучаємо все більше і більше. Тому що я особисто знаю, наприклад, Балканські країни, Чорногорію, Македонію, де є пісні, я бачила їх не тільки пісні, а й відеокліпи щодо війни в Україні. І саме ці е, кліпи ми збираємо, тому що е, творчість інших країн – це світова підтримка в арт-формі, світова підтримка України. І ми теж хочемо показати і нашим людям, що їх підтримують і не, не тільки ем, ну, тими формами, які ми вже знаємо, як а, весь, весь цей час ми бачимо, але і через серце такими художніми формами. Тому я сподіваюся, що ми почуємо і іншими мовами теж найближчим часом.
Ви слухали розмову з Тетяною Колесніченко на Громадському радіо. Нагадаю, пані Тетяна – президентка Асоціації з розвитку міжнародних відносин «ADRUM», керівниця компанії «Студія РАР» і організаторка міжнародних проєктів «Малюй ю ей War» та Music ю ей War. Вони збирають виднограї або ж кліпи по цілому світу і за кордоном поширюють в такий спосіб знання про Україну і про нашу культуру. Ну і є серед цих виднограїв, я сьогодні хочу, щоб ви послухали композицію «Gremo». Gremo – це актор, виконавець і каскадер, який живе зазвичай в Сполучених Штатах Америки, але зараз він в Україні і допомагає нашим захисникам. Він уже під час оцієї повномасштабної навали написав три пісні, одну з яких він вже представив цілій Україні. І зараз ми послухаємо ту пісню, яка в проєкті music dot U A dot war. Починається вона традиційно для, цей виднограй традиційно для цього продукту сиреною, але це сирена записана. Не треба в укриття, треба пильно прислухатися. Gremo.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Сьогодні Росія атакувала всю територію нашої держави.
Поле битви моє на планеті Земля, де добро, як ніколи, єдине. Тут проходить зі злом нищівна боротьба, ти незламна моя батьківщино. Ти чекала на мене ці довгі роки, наче мати заблудлого сина. Я прийду не на поле орати, бо тепер нам потрібні солдати. Будеш вільна моя батьківщина, будеш вільна моя батьківщина. Before the war, I was so kindly and humane, humane, because of course I'm an American Ukrainian, Ukrainian. Тепер я твій навіки, мамо, піхотинець, піхотинець, такий простий американський українець. Добрий вечір, ми з Ілиною. Не забудемо Марік і Харків в диму, не пробачим Чернігів і Київ. І в Донецьку пройдем, і пройдемо в Криму, по моїй батьківщині красивій. За дітей, за жінок та запавших в бою, віддамо сповна свино собакам. Відкладу я рушницю і пісню спою, і вклонюся душі твоїй вічний вогню. Моя вільна свята батьківщино, моя вільна свята батьківщино. Before the war, I was so kindly and humane, Humanian, because of course I'm an American Ukrainian, Ukrainian. Тепер я твій навіки, мамо, піхотинець, піхотинець, такий простий американський українець. Добрий вечір, ми з Ілліною.
Ну, як ви могли зробити висновок, пісня виконавця gremo називається «Американський українець» або ж American Ukrainian, і це в межах проєкту music dot U A dot war, де багато таких дуже цікавих творів. Андрій Куликов закінчує цей музичний етап інформаційного маратону Громадського радіо.